Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Кого поцілую, того беріть і в'яжіть, і ведіть під доброю сторожею, каже Юда, даючи знак тим, з ким домовився, щоб засудити Ісуса, щоб видати Його в руки грішникам. Ми чуємо оці, знаєте, найбільше мене, що вражає, це ото бажання, бажання використати закон, щоб засудити Ісуса. Я думаю собі, Господи, та невже оті закони, які людина створює для того, щоб упорядкувати у цьому соціальному світі, упорядкувати життя, захистити людину. Ми бачимо, що навіть Ісус, який нам близько навіть не є рівня, у своїх вчинках, в своїх поступках, у своїй поведінці, вони шукають у законі, щоби засудити Ісуса. Я думаю собі, і вирішили, що Він винен смерти. Бачите? Які добрі закони, що по законах людських Ісус винен смерть. І я вам скажу, чому такі закони. Тому що вони будовані без Бога. Вони будовані, комусь так було вигідно. Хоча вони кажуть, що Він, робивши себе рівним Богові, бо сказав, що віднині побачите Сина чоловічого, що йтиме на хмарах із своїми ангелами у своїй славі. І він каже, я є. І вони сказали, це є богохульство, і по наших законах ти винен смерти. Небезпечні ці закони. Чи виступаю я проти закону? Ні, бо закон – це є порядок. І діло в тому, що є біда, що для одних закони діють, а для других ні.
Скільки можна було би тодішніх правителів засудити цим же законом на смерть через те, що вони зневажають Бога, через те, що вони забули Бога. Як часто грішник маскується за законом і робить із себе праведника. А скільки раз ми засуджуємо ближнього свого, опираючись навіть на закон. Десь на закон, десь на традицію, десь на якісь передання. Ну, так казали старші люди, так мене навчили. І ми тим засуджуємо людей. Ми стаємо свідками, ой, той щось там ворожить, ой, той там щось насипав, а той щось там водою мертвою перелив, а той мені із цвинтаря мертвої землі приніс. І починається на цих людських законах, якщо їх так можна назвати, традиціях. Ми осуджуємо людину, не переконавшись до кінця, чи то є правда, чи він дійсно ворожбит, чи він дійсно ні. Тому кажу вам, як прийшли за Христом, щоб Його засудити, так і прийдуть за вами, за кимось раніше, за кимось пізніше. І кожен із нас, що народився, і кожен із нас від народження до смерті зазнає і не один раз такого засуду, засуду суспільства, засуду близьких людей, якого зазнав Ісус Христос. Тому Він каже: не бійтеся, не опускайте рук, бо я перше, ніж ви, все це пройшов. І ми бачимо, що коли зловили Ісуса, один із учнів його вихопив меч і відтяв там вухо е, тому, е, якщо його можна сказати, воїнові чи охоронцеві, чи хто він там був. Але Ісус сказав в іншому місці: Петре, постав меч назад, бо хто бере в руки меч, від меча має можливість загинути. І Ісус вилікував того, того воїна. Він йому приклав то вухо, і воно в ту же мить приросло.
Але оце чудо і це служіння людям було незамічене. Бо тому що от ідея принизити людину, яка показала себе вище кесаря, не покидала його. Відчуття отої величності і приналежність до величності кесаря, вона надавала відваги всім тим, що виступили проти Ісуса. Будучи вірними отому служителю тодішньому, ці воїни, ці придворні, ще там хтось, в різний спосіб. Первосвященники теж були у тій змові, вони були великим другом кесаря. І кожен старався якимось способом примазатися до, до цієї групи оцих вибраних, оцих значущих людей, та, які мали вплив в суспільстві, які казали, що кесар саме головне, він найбільший. Ми бачимо, що зло навколо себе може збирати людей. І ці люди будуть захищати зло. Ті, які навколо кесаря, вони ж, коли йшли брати Ісуса, я не думаю, що ні один із них не знав, хто такий Ісус. Вони чули, що Він там оздоровляв, чули, що там воскрешав померлих. Знали. Але служіння отому, тій величі, тому імператорові, отому імперському духові, перевищує навіть самого живого Ісуса присутнього. Перевищує. І ми сьогодні можемо бути свідками того. Маєте Росію. Та вони не просто агресори, ті, що сюди прийшли, але ті, що там лишилися. Вони оправдують дії свого правителя. Вони оправдують зло. Вони оправдують агресію. Це є хвороба спорченості. Це душа вже спорчена гріхом. І тому сьогодні кажу вам, <clears throat> Так як Христа засудили, але Він подолав це все. Ми тепер знаємо, навколо кого ми маємо об'єднуватися. Навколо Ісуса Христа, навколо правди. І Христос став жертвою, приніс себе в жертву. І ми повинні долучитися до тої жертви. Не перевершити жертву Христову, бо це неможливо, а долучитися, стати частиною Христової жертви. І каже Христос до учнів своїх: потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!